Всім привіт, я психолог, мене звати Настя, і сьогодні ми поговоримо про те, як зрозуміти, чи все з тобою нормально. Задаватися цим питанням абсолютно нормально, але зараз, якщо доволі довго сидіти в тіктоці і доволі довго дивитися тіктоки про різні симптоми різних захворювань, то рано чи пізно ми маємо всі шанси якесь з цих захворювань у себе діагностувати. Але майже всі стани, які є симптомами психічних захворювань, в певних обставинах можуть проявлятися і в абсолютно здорових психічно людей. Тож сьогодні ми розберемося, коли ці симптоми є все ж таки варіантом норми, а коли варто звернути на них більше уваги та звернутися до спеціаліста для дообстеження. Взагалі, коли використовують поняття норми, найчастіше мають на увазі статистичну норму. Але в психології статистична норма найбільше застосована у віковій психології. Тобто, якщо ми обстежуємо 100 тисяч дітей віком 3 років і виявляється, що у більшості з цих обстежених дітей у віці 3 років середній словниковий запас складає приблизно 1000 слів, то ми запишемо це як вікову норму для цього періоду. Але навіть при цьому ми будемо пам'ятати, що норма – це поняття динамічне, що змінюється культура, змінюється соціум, змінюються обставини. Тому якщо через 100 років ми знову обстежимо 100 тисяч дітей віком 3 років і виявиться, що тепер для них в середньому нормально знати в цьому віці 2000 слів, то ми перепишемо цю норму і будемо вважати, що тепер норма для цього віку – це 2000 слів. Та все ж є дуже багато речей, які ми просто не можемо описати з точки зору цієї статистичної норми. Наприклад, якщо більшість людей сіроокі, але є ще при цьому зеленоокі, то ми не скажемо, що нормально бути сірооким і ненормально зеленооким тільки тому, що сірооких людей більше. І так само поняття психологічної норми з точки зору клінічної психології ми розглядаємо не як те, що люди мають бути приблизно однаковими, а розглядаємо з такої функціональної точки зору, тобто все нормально, якщо людина нормально функціонує і їй не потрібно ніякої особливої допомоги в цьому. І класифікації з критеріями, за якими ми можемо оцінювати нормальний стан у людини, чи їй потрібна якась допомога, функціонує вона добре, чи трошки не дуже добре, є безліч. Якщо ви загуглите, ви зможете знайти класифікації, в яких є і 5, і 10, і 20 критеріїв, за якими ми можемо визначати норма це чи патологія. Але, на мою думку, всі ці складніші методи діагностики потрібні для спеціалістів, до яких ви звернетеся у разі чого. А щоб не плутати вас в цьому всьому ще більше, я вам хочу запропонувати найбільш просту і найбільш загальну класифікацію, найбільш загальні критерії, з якими ви можете визначити, це норма чи, ймовірно, треба дообстежитись. І таких критерій є всього 3.
Перший – це здатність до соціальної адаптації, другий – це обмеженість вияву симптомів, і третій – це критичність до свого стану. І для наочності я пропоную вам розглянути цих три критерії на прикладі підвищеної тривожності. Наприклад, якщо моя підвищена тривожність не заважає моїй соціальній адаптації, тобто я можу продовжувати робити те, що я хочу робити, ходити на роботу, в магазин, спілкуватися, підтримувати стосунки і так далі, тоді можемо зарахувати один поінт за те, що це варіант норми. І навпаки, якщо моя підвищена тривога настільки завдає мені дистресу, мені настільки страшно, що я не можу вийти з дому, не можу сходити на роботу, не можу виконувати якісь задачі, якщо це погіршує мої стосунки з іншими, і я або якимось чином змушую інших людей обслуговувати мою тривогу, або просто від них ізолююсь, тоді ми можемо припустити, що це є один поінт за те, що ця тривога може бути патологічною. Наступний критерій – обмеженість симптомів. Тобто, якщо моя тривога, вона така ситуативна, тобто виникає в певних ситуаціях або стосовно певних сфер, але вона не розповсюджується на все моє життя цілком, вона не є фоновою, вона не завжди зі мною, тоді ми можемо ще один поінт зарахувати за те, що, ймовірно, це такий вияв норми. І навпаки, якщо моя тривога, вона про все і одразу, вона постійна, тобто немає такої години в дні, коли б у мене не було цього фонового чи гострого відчуття тривоги, тоді ми даємо поінт за те, що це, можливо, патологічний симптом. І третій критерій – критичне ставлення до свого стану. Це значить, що, незважаючи на те, що в мене підвищена тривожність, я усвідомлюю, що вона в мене підвищена і що варто би щось з цим зробити, якось розібратися в цьому стані. Я усвідомлюю, що це може бути не об'єктивна оцінка ситуації, а лише мої припущення, тобто те, що відбувається в моїй голові, а не в реальному світі. І якщо це так, то знову ж таки зараховуємо один поінт за те, що це, ймовірно, варіант норми. І навпаки, якщо мені здається, що це не моя підвищена тривожність, а весь світ дійсно став якимось таким небезпечним, і що всі мої небезпечні прогнози, мої негативні оцінки, вони обов'язково чи з високою ймовірністю справдяться, і що все отак жахливо, і загалом це не мій стан, а це світ навколо такий, і я не бачу цієї різниці, тоді є ймовірність, що цей симптом є патологічним. І важливий момент, у нас не обов'язково мають бути всі цих три критерії в крайньому їх прояві, щоб це було, знаєте, дзвіночком, що варто звернути на це більше уваги.
У нас може бути навіть лише один з цих критеріїв, але якщо він доволі інтенсивний і, головне, завдає нам багато дистресу, то це вже достатньо вагома причина звернутися до спеціаліста для дообстеження. Бо, наприклад, я можу і розуміти, що в мене підвищена тривога, і ця підвищена тривога може стосуватись, наприклад, тільки мого здоров'я, але це настільки може порушувати мою соціальну адаптацію, тобто я можу бути все одно настільки зациклена на цій тривозі про здоров'я, що я замість того, щоб спілкуватися з людьми і ходити на роботу, буду ходити лише в лікарню, і це буде, доволі суттєво погіршувати моє життя, і це буде доволі суттєвою причиною для мене, для того, щоб я звернулася до спеціаліста і дообстежилася. Тож, звичайно, чим більше критеріїв та чим більша інтенсивність вираженості цих критеріїв у нашого симптому, тим більше у нас ніби як приводів для занепокоєння. Але окрім цих критеріїв завжди варто опиратися і на ступінь дискомфорту, який цей симптом завдає. Бо навіть першопочатково слово патос означає страждання, тобто патологія – це те, що завдає людині страждань. І, на щастя, ми живемо в такому світі, де не обов'язково вже терпіти ці страждання, можна звернутися до спеціаліста або навіть просто до свого соціального оточення, яке, можливо, зможе вам допомогти, і зменшити інтенсивність і цих симптомів, і своїх страждань через них. Та цікавий момент про це питання, чи все зі мною нормально і ступінь дискомфорту, полягає в тому, що часом найбільший дискомфорт нам завдає саме хвилювання про те, що ці симптоми є ненормальними. Тобто інколи проблема навіть не в самій тривозі чи в інших симптомах, а в тому, як ми до цього ставимося. І тоді звернення до спеціаліста може бути навіть одноразовим, але ви разом з компетентною людиною обстежите ці всі справи, і вона вам скаже, що все з вами нормально, просто робіть це, оце, оце, і вам стане краще, і це вже за один раз може значно зменшити рівень вашого дистресу. Отже, висновок. Якщо ми почитали якісь статті чи подивились якісь тіктоки і знайшли в себе якісь симптоми, за якими припустили, що в нас є якийсь діагноз, я вам пропоную ці симптоми ще прогнати за цими трьома критеріями. І якщо воно все співпадає і по тіктокам, і по цим критеріям, і при цьому викликає у вас значний дистрес, тоді, звичайно, я вам дуже раджу звернутися до спеціаліста і разом з ним вже встановити корінь зла, як то кажуть. А якщо це відео було для вас цікавим та корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться, залиште коментар від 7 слів для просування цього відео та до зустрічі у нових випусках.